Камради, третя година, ми вибрались на коп. Якраз третя година, почали пікати. Я надії не мав ніякої. <laughs> Дивіться, що я тримаю, бачите? Да, ви не помиляєтесь. Це деник. Але перед тим кольцо Київської Русі. А тепер ось такий деник. Дивіться, яка краса. Ось так. Забираємо. Друзі, у мене випадає така шайбуха, що це просто капець. Я думаю, що це Рим. Є якийсь силует. Або якісь крейцери. Чи ні? Ні, це Рим. Жалко, що щіточки немає. Будемо так обходитись. Да, друзі, це Рим. Я варений. Це просто капець. Така монетоса. Не пам'ятаю, який сигнал був. Сигнал був дуже гарний. Але вона трошки була в глибині. Дивіться, камради. Це просто, да, це щось їхнє. Я в шоці. Просто капець. Оце монета. Оце монета, ні? <laughs> Такої шайби я ще реально не викопував. Це просто. Дивіться. Яка вона товста. Думаю, що це каракала. Не знаю, чи провінція, чи ні. Скоріше всього, що Рим. Треба чистити. Але стан такий бодренький, як для такої монети. І важка капець. Я ще такої не викопував римської шайбухи. То називається, виїхали після обіду. Ось так. Просто, просто капець. Я надіюсь на ваш лайк. Ось так. Камради, дивіться, який напарник підняв хрест. Це ж просто капець. Ще така красота неймовірна. У мене такі є в колекції, але трошечки більший. Друзі, саме головне, що він цілий. Вушко якесь таке велике, красота. Ну, камрад копом задоволений, я думаю, на 100%. Їхня знахідка.
Але що це було, не знаю, друзі. Щось таке. Ось так. Є ще монетка. 5 пфенінгів. Я її, звісно, раніше викопав, не знімав. Думав, взагалі не буду знімати відео. Взагалі сьогодні не хотів на коп їхати. Але дивіться, яка монетка. Зі свастикою. Ось така. Ще 2 копійки радянських викопав. І гудзик тільки що. Ще ось таке щось. Щось ось таке. Але то не гільза. 2 копійки радянських. Не цікаво. І ось такий гудзик. Пару хвилин назад. Ось так, знахідки є. Ось такий буває коп. Коли їдеш і не хочеш їхати на пару годин. Капець, друзі, погода взагалі не радує. Дощик моросить. Вже скоро додому, певно, але ще є знахідка. Ось такий гудзик, орел царський. Нічого цікавого, але ціленький. Дивіться, які в мене руки. Забувся сьогодні рукавиці. Нічого, колись я завжди копав без рукавиць. Ось так. Ще є знахідка, мені здається, що це пломба Київської Русі, скоріше всього. Так здається. Ось так. Супер. Знахідки є. Це просто радує, але дощ капає, вечоріє, йдемо додому. Вже ми практично їхали додому, але ще заїхали на одне місце. І дивіться, є знахідка. Це щиток від персня, скоріше всього. Цікаво. Жаль, що не цілий, якийсь такий мініатюрний, маленький. Да, на здивування тут велика половина здискована. Можна їхати сюди. Пікати. Я тут іконку загубив минулого року. <laughs> Осінню Київської Русі. Ось так. Темніє, друзі, темніє, але є ще монетка. Один гелер. Або два. Нічого цікавого. Ось так. Друзі, є ще монетка одна. Певно, крейцер. Навіть нема бажання чистити. Мідь. Нема бажання. Певно, вже буде погано видно, але ще зазніму щось таке, типу якогось медальйончика. Ось так. Пікаємо, 8 година, їдемо.
Ось і все, коп прийшов до закінчення. Вже вдома, як завжди, знімаю відео вдома. Ось такі знахідки. Я їхати взагалі не хотів на коп, але тепер я не жалію зовсім, що я поїхав. Завжди замічаю, коли не хочу їхати, завжди знаходжу. Ось така монета римська. Просто. Вона ще краще, ніж той динарик, можна сказати. Ну, можливо, на одному рівні. Треба чистити її і гарно консервувати. Тоді буде супер, стан ніби непоганий. Але шайба капець. Просто. І динарик теж класний. Септимій Север. Такий я другий раз знаходжу за життя, якщо не помиляюсь. Тоже гарна монетка, шикарна. Копом я задоволений на 100%. Ось так. Дякую за увагу. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім удачі!